За минулу добу, двадцять п'ятого грудня, в Україні зафіксували сім тисяч сімсот дев'ять нових випадків ковід дев'ятнадцять. сто двадцять одна людина померла і п'ять тисяч сто сорок п'ять одужало. Джерело: Міністр охорони здоров'я Максим Степанов у Фейсбук. Дані ер ен бе о. Деталі. Незважаючи на зменшення кількості нових випадків і смертей, кількість госпіталізованих за добу навіть збільшилася. Порівняно з попередніми днями дві тисячі вісімсот вісімдесят вісім осіб. двадцять п'ятого грудня здійснено тридцять одна тисяча чотириста вісімдесят два тестування, зокрема методом пе ел ер двадцять чотири тисячі шістсот двадцять один, методом ІФА шість тисяч вісімсот шістдесят один. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у Дніпропетровській – шістсот сімдесят шість, Львівській – шістсот сімдесят шість, Київській – п'ятсот шістдесят вісім, Одеській – п'ятсот тринадцять та Запорізькій – чотириста сорок п'ять областях. За даними ер ен бе о, у Києві двадцять п'ятого грудня було виявлено чотириста вісім нових випадків захворювання. Померло п'ятнадцять хворих, що передувало. двадцять четвертого грудня в Україні було зафіксовано одинадцять тисяч тридцять п'ять нових випадків ковід дев'ятнадцять, сто вісімдесят шість летальних випадків і п'ятнадцять тисяч триста тридцять сім одужань. Госпіталізовано дві тисячі сімсот тридцять дев'ять осіб. двадцять третього грудня в Україні діагностували одинадцять тисяч чотириста дев'яносто нових випадків коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять. При цьому одужали п'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят п'ять осіб, у лікарні потрапив дві тисячі сімсот двадцять один хворий. Померли двісті двадцять три пацієнти. Знати більше. ковід дев'ятнадцять в Україні та світі, динаміка пандемії в інфографіці У П. В Україні затвердили план вакцинації населення проти ковід дев'ятнадцять. Новий британський варіант коронавірусу більш заразний для дітей. Дослідження.